Відмінювання названого відмінка за родами. Ще раз проговорю, ми сьогодні говоримо про названий відмінок. І іменники, вони мають декілька відмінювань, сім відмінювань. І перше, перше по в ці, в цьому, в цьому переліку це названий відмінок. І він як образець. Тобто ми навчаємо слова мови в названому відмінку. Ми починаємо говорити не чаш, чашку, а говоримо чашка в названому відмінку. Не людину, а ми говоримо людина. І так во всіх мовах ми говоримо там das Mädchen, не говоримо там des Mädchen. Ми говоримо спочатку в названому відмінку. А, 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 нащ, а навіщо? Тому що е, далі можна було зміняти. Ми бачимо образець, а потім ми змінюємо і говоримо щось інше, в інших. І що тут може бути? Давайте бачимо, який, яке відмінювання в названому відмінка за родами. Наз... Відмінювання з названого відмінка за родами працює таким чином. Чоловiчий рiд є три роду, да, три рода. Ну, як буде латиною. Перше це фемінітиви, фемінітиви, номінативи, а чоловічий я, я забув. Як Миколай буде україн... а, німецькою, да? Як буде англійською чоловічий рід? Ну, жіночий там фемінітив, а номінатив, феміні, номіни, феміні, номіні, чоловічий.
Якщо я не помиляюсь, вони це називають просто male-female, але я не впевнений, потрібно подивитися.
Як?
Здається, вони називаються просто male і female, але я не впевнений.
Ну, є, є три, три рода. І в, в названому відмінку е, чоловічий род є це нульове закінчення, або О, наприклад, а, батько. Жіночий рід, е, вона А я закінчення, і середній рід О є. Ну, Миколай говорить, що А я нема, і ми давайте, щоб було а, Полегче, не так складно говорити, що середній рід – це воно, о, є закінчення має. І це названий відмінок. В інших відмінках інше правило. А в названому відмінку, як такий образець, він таке загальне, ну, загальне правило. Чоловічий нульово о, жіночий а, я і середній о, є. І це все про названий відмінок. Якщо ми будемо, а ми будемо інші відмінки навчати, ми так кожен раз будемо робити. Спочатку ми будемо говорити про множину однину, а потім будемо говорити, як змінюються за родами тот или інший відмінок. Сьогодні ми працюємо з названим відмінком. І я прошу Миколая е, дати по одному прикладу чоловічого роду, жіночого роду, середнього названого відмінка.
Монітор, людина.
А, я, я все, я спам'ятав. Ми маскуліном, маскуліном українською, маскуліном і буде по латині також фемініну, маскуліну, нойтра. Феміні, маскуліну, фемініма. Давай, Миколай.
Е, так, е, чоловічого роду це монітор, жіночого роду це клавіатура, середнього роду це небо.
А, будь ласка, як, як буде чоловічий рід по латині?
Е, маскуліном?
Жіночий?
Е, фемінітивум, мабуть.
Фемініна. Фемі. Ну, феміні, фемініна. І середній?
Е, а щось з нейтральним зв'язано. Ні, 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 нейтра.
Так, так. Нойтра.
А, нойтра.
Ной, нойтра.
Нойтра, ага.
Ліза, як буде чоловічий, жіночий, середній російською?
А, Чоловiчий, а, С- Сибирь, а, жено
Ні, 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 Ліза, як буде чоловічий рід російською?
мужской род.
Жін, жіночий рід, як буде російською?
Женский род.
А середній?
Средний род.
М? І приклади, будь ласка.
Ам, муж челове чоловiчий род — Сибирь.
Рід, рід.
Рід. А, жіночий рід — хвиля.
И Хвиля, хвиля.
Хвиля, хвиля.
И средний Хвиля, хвиля.
Хвиля, хвиля, на і, хвиля.
И средний, э, рід мо
Середній. Середній.
Се середній рід. Море.
Море.
Море, море.
А чоловічий я не, не бачив ще раз, скажіть. Приклад чоловічого ріда. Роду.
Сибирь.
Як?
Сибирь.
А, Сибір. Сибір. Дякую. Ліза, проговоріть, будь ласка, ісключення чоловічого роду. Там дев'ять, да, у нас було? Скільки пам'ятаю?
Да.
Скільки пам'ятаю? дев'ять. Чому дев'ять?
Десять, десять.
десять було?
Де десять.
Так, давайте. Давайте по, по, по черзі. Я, ви, я, ви. І хто виграє?
Хорошо.
Ви починаєте.
Сибирь.
Сибір. А істота, яка та страшна. Нежить.
Біль.
Насип.
Накипь.
Степ.
А, продаж.
Кірь.
Степень.
Дріб.
Кирь.
Хто?
Кирь.
Кіль? Я чуть не пам'ятаю, що таке кіль.
Кирь, и кирь, кир кир.
Кір. Кір.
А, кір, кір, я казав, казав, я вже казав кір.
Ну всё тогда десять.
Все, да. О, ніхто не перемог. А хто починав?
Вы.
А, ні, ви починали. Я починав?
Да.
Ну, хто починав, то і перемог. І скажемо,
Ні, Лариса починала, тому що всі десять назвали, тому це повинна була бути Лариса. Ой, Ліза, вибачте, Ліза.
ну, хто починає, то і програє. І так, дякую. І Екатерина, будь, будь ласка, приклади чоловічого, жіночого і середнього родів.
А, Чоловічий рід стіл, жіночий рід ніч, середній рід вікно.
Середній. Середній.
Середній, середній рід вікно.
А, окрем вікна, щось ще.
Озеро.
О, озеро.
Озеро.
Озеро. Дякую. І це усе, що я хотів проговорити про е, відмінювання названого відмінка і про названий відмінок. Ще раз проговоримо, є мова. Мова поділяється на частини, і елементарна частина мови – це слово. І є види слів, і перший, ну, перший така дуже важкий вид – це іменник. І іменник поділяється також на частини. І ми сьогодні на відмінювання, ну, види відмінювання відмінника. І ми сьогодні почали цей процес знайомства з відмінюванням відмінків, і ми почали з названого відмінка. І кожен раз ми будемо переходити до іншого виду відмінювання відмін іменника. І, будь ласка, ваше останнє запитання.
У меня вопрос.
Так, будь ласка.
А, скажите, пожалуйста.
А, Ліза, а можете, ви, ну, Ліза, ви дуже часто говорите, я маю запитання, і можна вивчити це, це словосполучення. Я маю запитання.
Я маю запитання.
Добре.
Ам, сліва сі, сирота. Це сирота.
Сирота.
Сирот, сирота.
Сирота. С І, И, сирота.
С, сирота.
Угу.
Це а, жіночий е, рід, але а, чоловічий рід.
Ле. Ну, е, е, це або, да, або, або, добре.
Або, Роман Григорович, Роман Григорович, вибачте, але або.
Або, або, або.
Е, да, або. Він і не то, і не то. Він третій, третій. Він можна, може бути, він не використовується по родам. Це ісключення. Сирота і вона, сирота і він. І вона сирота, і він сирота. Ну, вони не може бути, да? Середнього роду е, нема. Сирота. Ну, не може бути сирота середнього роду. Але жіночі і чоловічі, так, це, це одне і те ж. Є такі слова, які не змінюються по родам. Ну, в цьому випадку о, в названому відмінку не змінюються. Ну, це, що це така, це, ну, а, це як в німецькій е, das Mädchen. Ну, то і, і не дівчина, і не парубок. Це таке ж щось таке. І сирота – це таке явище, яке не пов'язане з родом. Ну так, таке моє дослідження в кафе української мови. Потрібно книжки. Книжки.
Спасибо.
Є ще запитання? І ми закінчуємо ці, цю лекційну частину. Я прошу Миколая завершити, і ми привітаємо вас на, в наступну, на наступний, да, наступну, а, наступний тиждень. Наступний тиждень потрібно закінчення вірно ставити в наступний тиждень на нашу наступну зустріч «Український з нуля». Будь ласка, welcome.